Артур Тищук, бариста, тіктокер із багатотисячною аудиторією, одружений. Розкаже, чи можна вирощувати каву на балконі і чому все ж таки еспресо, а не експресо.
Кожного дня заходять неадекватні гості. Дратує те, що люди розсипають за собою цукор. Вони приходять і тобі такі: американо зроби. <laughs>
Чим бариста відрізняється від бармена?
Бариста варить каву, а бармен робить алкогольні напої, коктейлі. В цьому і різниця.
Чому кава еспресо, а не експресо?
То, що експрес на вокзалі, <laughs> а у нас еспресо.
Навіщо стільки назв для кави? Лате, капучино, фрапучино тощо?
Тому що це різні напої, і вони відкривають по-різному смак кави. Вони готуються трішечки по-різному, і консистенція молока у них різна. Більше пінки, менше пінки, пінка воздушна, пінка глянцева, плотна. Ну так.
Як зробити пінку?
Взбити стимером пінку, там гарячим паром крутиться молоко і піднімається. Все.
Малюнки на пінці робить спеціальний художник?
Ні, це дуже просто. Якщо правильно, правильно збити молоко, це дуже просто малюється.
Розчинна кава – це норма чи отрута?
Кожна кава отрута для шлунку, якщо перед нею не поїсти. А розчинна кава – це норма.
Навіщо обсмажувати каву, якщо її все одно заварювати?
Тому що кава зривається з кустиків зеленою, а її потрібно смажити, щоб виварити її кофеїн з неї.
Навіщо потрібні чемпіонати баристів?
Це як вид спорту, напевно, для людей, які займаються латте-артом і малюють різні малюнки на каві. Це цікаво людям.
Чи можна вирощувати каву на балконі?
В Україні це неможливо, на жаль. Ми її не, ви... ну, не виростемо.
Чому кава бадьорить?
Тому що в каві є кофеїн, який впливає на наш мозок та дає енергію організму.
Каву три в одному п'єте?
Да?
Щоб стати баристою, обов'язково пройти професійну школу чи можна навчитися самому?
Можна навчатись самому. Я навчався з Ютубу за три години, я вже вмів варити каву.
Скільки може заробляти бариста?
Можна заробляти як вісім тисяч, так і п'ятдесят. В залежності, де ти працюєш, скільки ти працюєш і як ти працюєш.
Скільки чайових на місяць залишають баристі?
Так же саме по-різному. Це залежить від баристи, від того, як він робить подачу до людини кави. Може сто гривень бути, а може тисячу гривень бути.
Скільки чашок кави на день випиває бариста на роботі?
десять випиваю.
десять кав я випиваю.
Чи виливали вам коли-небудь каву в обличчя?
Ні, у мене такого не було, але я знаю колегу, які виливали на голову каву. Мені ніколи.
Чи дратує баристу, якщо стік з цукром розривають збоку, а не посередині?
Ні, мене це не дратує. Дратує те, що люди розсипають за собою цукор і ніколи не скажуть, що вони розсипали там, або не приберуть самі.
Чим відрізняються зерна арабіки і робусти?
Арабіка м'якіша і вона кисліша, а робуста вона дуже міцна та гірка. Для того і змішують арабіку з робустою, щоб вийшов купаж, як у нас бленд. Він йде розмірений. Робустою саму ви не вип'єте, вона дуже така, як, як смола, вона дуже-дуже сильно міцна. Через це розмішують.
Чи правда, що баристи найбільше не люблять готувати американо?
Ні, неправда. Саме більше баристи не люблять готувати еспресо, напевно. Ну, лічно я. Тому що зазвичай американо п'ють хамовиті люди. Вони приходять і тобі такий: американо зроби. <laughs>
Як запам'ятати усі рецепти приготування кави?
А там нема що запам'ятовувати, все однакове. Буквально тільки трішечки змінюється. Нічого не, не треба запам'ятовувати.
Чи часто до вас у кав'ярню заходять неадекватні гості? Згадайте якийсь курйозний випадок.
Кожного дня заходять неадекватні гості. Напевно, самий курйозний випадок був, це коли мені в лице кинули гроші за каву. Тому що я сказав, там, ще дві гривні додайте, будь ласка. Мені взяли дві гривні прямо в лице кинули. Було таке. А було таке, що людина просто казала, ну, закладеш за мене. І все.
Що найбільше дратує баристу?
Коли люди не вітаються. Приходять там американо, капучино, еспресо і не вітаються.
Хто кращі баристи – чоловіки чи жінки?
Чоловіки. Однозначно чоловіки, тому що я скільки пив кави, зазвичай тільки в хлопців була смачна.
Кава – це ягода чи фрукт?
Це ягода, яка росте на кущах, маленькими зернишками їх багато. Просто зривають в мішок і жарять.
Де навчитися на баристу?
Є спеціальні школи, де навчають барист, але можна і самому навчитися. Я, наприклад, вчився само, сам, але знаю людей, які навчалися в школах, і не скажу, що це обов'язково. Можна і самому. Чисто для сертифікату так.
Ваша порада баристам-початківцям.
Готуйте каву так, як вам подобається на смак. Не дивіться відео і не готуйте так, як там, готуйте так, як вам подобається, і ви знайдете своїх постійних клієнтів.